Хто не їде у Вільнюс, той їде в Ростов. Аркадий Бабченко. 2015 год. Владимир Александрович рассказывает, как президент Украины с трибуны ООН просит Запад предоставить Украине оружие.
В целом Петр Алексеевич говорил уверенно, по сути и без лишних слов, хотя если бы он эту речь говорил под жалостливую песню «У Курского вокзала», эффект, как нам кажется, и реакция наверняка бы была лучше.
Мы поддерживаем транспарентность, инклюзивность подготовительного процесса.
Я когда вижу такие ролики, у меня всегда только одна мысль. Я своим скудным умишком все силюсь понять, что именно, какие факты непреодолимой силы могли заставить гражданина Украины записывать вот такие вот видосики. И что могло заставить 73% страны выбрать потом вот это президентом? Америка, где оружие?
А ми також, коли дійдемо згоди серед членів Альянсу, видамо запрошення України.
And conditions are met. This is a strong package for Ukraine and a clear path towards its membership in NATO.
І це зараз чіткий шлях до членства України в НАТО.
Allies have also approved the most comprehensive.
Так, але президент Зеленський, розуміючи ці всі нюанси, запрошення, незапрошення, в Телеграмі і в Твіттері англомовному на весь світ, потім вислав такий меседж, так підняв ставки дуже, так мовити, температури підігрів.
Текст твіту Зеленського. Безпрецедентно і абсурдно, коли немає жодних часових рамок і для запрошення, і для членства України, і коли натомість додається якесь дивне формулювання про умови навіть для запрошення України. Це схоже на те, що немає готовності ані запросити Україну в НАТО, ані зробити її членом Альянсу.
Тобто він приїхав, вже прибув до Вільнюса з таким, так мовити, невдоволенням, що хоче підняти очікування ще вище, щоб була амбітнішим альянс.
Вікторія Максименко зазначає, міністр оборони Британії відреагував на критику Зеленського. Люди хочуть бачити вдячність. Ми не Амазон. Зеленського обурила наявність умов для отримання Україною запрошення до НАТО. Міністр оборони Британії Бен Волес прокоментував обурення Зеленського. Подобається нам це чи ні, але люди хочуть бачити трохи вдячності. Іноді ви просите країни відмовитися від власних запасів зброї. Іноді доводиться переконувати законодавців на Капітолійському пагорбі в Америці. На брифінгу у Вільнюсі він також розповів, як торік приїздив до України, щоб отримати лише новий перелік необхідної зброї. Знаєте, ми не Амазон. Я сказав їм це минулого року, коли їхав 11 годин, щоб отримати той список.
Заявив міністр оборони Британії. Сергій Марченко відзначає: я думаю, ці слова міністра оборони Британії про недостатню вдячність українських посадовців за отриману зброю будуть найгіршим, що я сьогодні почув. Треба знати британців, їх патологічну ввічливість, щоб зрозуміти справжнє значення цих слів Уоллеса. В їхній культурі прийнято багато і красномовно дякувати за будь-що. Якщо британець каже тобі просто добре, а не чудово чи фантастично, це вже підстава задуматися, що ти щось робиш не так. А коли британець відкритим текстом говорить про недостатню вдячність, це значить, що ця проблема допекла його до печінок, стала настільки нестерпною, що він змушений робити зауваження публічно. Ці слова міністра оборони UK значно гірші, ніж відсутність чітких дат вступу до НАТО, бо коли буде той вступ до НАТО, неясно, а зброя нам терміново потрібна тут і зараз. І таке розчарування Україною від найбільших донорів точно не покращить постачання зброї. Але не ця новина стала найгіршою. Найгіршим був ганебний стендап у виконанні президента України, в якому він висміяв міністра оборони Великої Британії і сказав, що буде прокидатися і дякувати Воллесу особисто.
Як ще нам потрібно подякувати? Ну, тоді, нехай він напише мені, як потрібно мені подякувати людям, щоб ми повністю були вдячні. А ще можемо зранку просинатися і вдякувати міністру.
В ролі клоуна другого плану виступив Резніков, який радо підгигикував шефу. Я б зрозумів, якби так жартував артист кварталу 95, який в гіршому випадку продасть трохи менше квитків на свій концерт. Але ти не комік, а президент, і на кону не гроші, на кону людське життя і саме існування нашої держави. Кожен танк, кожна гармата на вагу золота зараз. Невже Україна в такому становищі, що може стібати і публічно принижувати своїх найбільших донорів, не думаючи про наслідки? Бачить Бог, я намагався бути максимально лояльним до Зеленського з самого початку війни, але цей неповторний бидло стиль його дипломатії – це те, від чого мене просто вивертає. Мені соромно за президента України, мені соромно дивитися в очі нашим союзникам, мені надзвичайно неприємно бути в очах всього світу таким же невихованим, самозакоханим, тупим бидлом, як наш президент.
А ще можемо зранку просинатися і вдякувати міністру.
Суддя Ріко Дред зазначає: це я після того, як почитав, що воно меле про НАТО. У них якесь надзвичайне нелюдське терпіння, якщо нас ще все-таки запрошують на ці саміти. Але ж всі ми знаємо, що всяке терпіння врешті уривається. На цей розрахунок Оксана Черкасова пише: от тепер все стало на свої місця. Класне фото, багато про що говорить. Тут Вова чітко розуміє, що не підтусує голоси на свою користь, як в Україні, що його не сприймають як головного героя війни, до чого він звик від своїх виборців. По фото ясно, що допомагають українцям, а не тому, що ти Зеленський. Тут не буде поруч Єрмака, бо дорослі дяді знають, хто такий Єрмак.
І навіть якби на форму Вові начепили погони, він все одно мало чого вартий без ЗСУ та Залужного. Не знаю, але мені стало трохи спокійніше. Нас приймають в світі адекватно, а не тому, що Зеленський президент. Пам'ятаєте фото його зустрічі з Путіним? Там він щасливіший, ніж тут. Ацкая Набацкая пише: ви, панове, дуже даремно смієтеся. Це не Зеленський стоїть з виглядом сільського дурника, який застукав свою кралю на сіннику з пастухом. Це стою я, це стоїте ви, це стоїть Україна, до якої повернувся спиною світ. Це стоять українці, яких і надалі будуть вбивати без перешкоди, ніхто не прийде на допомогу. А Володимиру Олександровичу респект. Геніальний актор і політик. Зробив все і навіть більше для остаточної руйнації держави. В Буковелі сито посміхається Коломойський. Віталій Гайдукевич пише: як технічно переводяться стрілки, то, виявляється, НАТО винувато, що Гусєв мимо каси і на вихід, що цензура в країні, що в АРМА якесь мутне чудо призначили, що в країні нелегальний, але фактичний віце-президент, що ОПЗЖ підголосовують всякий трешняк, що Татаров, що Гетьманцев хоче скупти бізнес, яйця по 17 і яблука по 59, то все НАТО. Головне не переплутати. Як синхронно лояльне коло спікерів почало пушить усі винні, усі погані, усі крім, і тут же набурмосені брови і хрипле вичитування тих, хто тебе тримає на плаву. І тут же гачечки, це щось типу «а ми пойдем другим путем», і богоспасенний посполитий люд вже від лавочки до лавочки, від куми до брата, сестри, швагра. Ой, погане то є НАТО. Що, чекати соціологію, котра покаже різке падіння підтримки Альянсу? Технічно. А можна було б просто не бавитися в сонцесяйність, не цензурить, не толерувати чортів, а робити реформи. Можна було б, але винувато ваше НАТО. Бу, редиски.
Джо Байден чітко дав зрозуміти, що на найближчому саміті в Вільнюсі Україна не стане членом НАТО. Більше того, не буде створена будь-яка форма співпраці Україна-НАТО, яка гарантувала б нам би цілковиту безпеку. Він умовно розділив нас на дві половини. Перша половина – це ЗСУ, яке готове і достойне бути членом НАТО. Більше того, НАТО було б щасливо мати в своїх лавах такого потужного гравця, як ЗСУ. І друга половина – це держава Україна, яка важко хвора на корупцію, на хабарництво. Можна довго ображатися на пана Байдена, але це не він купував яйця по 17 гривень і барабани для бомбосховищ. У нас в країні ЗСУ воює за народ України, за вільну Україну, а чиновники грабують Україну і роблять все для того, щоб відтермінувати своїми діями наше членство в НАТО.
А це затягування часу коштує життя кращих синів і доньок нашої країни.
Київміськбудда пропонує такий сценарій. Після того, як Столтенберг назвав реформи і боротьбу з корупцією умовами вступу до НАТО, Зеленський вирішив заспокоїти громадян. Не буде ніяких реформ і боротьби з корупцією, а буде сонце, вихідні, шашлики і, звісно, День Незалежності. А далі осінь, ми будемо пиляти гроші на закупівлі харчування для ЗСУ і красти гуманітарку, а ви ховатися від вибухів по укриттях із барабанами. А далі зима, де, сподіваюсь, наші рідні відпочиватимуть в Італії, а ваші грітимуться в пунктах незламності з барабанами. І будемо готуватись до новорічних свят, як завжди. 31 грудня усією родиною зберемося за столом. Я впевнений, що у новорічному зверненні скажу: дорогі українці, ну я ж говорив, ви молодці. Ми не панікували, не піддавались на провокації Заходу, ми були спокійними, сильними і зустрічаємо наступний новий рік без паніки, без страху і без жодних шансів вступу до НАТО і ЄС. Але із збереженою корупцією, кротами у владі, надприбутками моєї команди, Коломойського та інших олігархів. Слава Україні! Оксана Черкасова зазначає, щоб прийняти нас до НАТО, Альянсу треба було висунути нам лише одну умову – поверніть Пороха. Інші умови стали б наслідками. Оксана Черкасова пише, Байден на зустрічі з Зеленським вирішив пожартувати.
And the bad news for you is you're not going anywhere.
Погані новини для вас, пане Зеленський. Ми нікуди не подінемось. Ви застрягли з нами.
You're stuck with us.